Верховній Раді! Хто за те, щоб висловити цій банді недовіру і достроково переобрати Верховну Раду? Підніміть руки!
Друзі, прошу не допускати провокації.
Друзі! Я пропоную висловити недовіру злочинному продажному уряду! Хто за? Друзі, ми представляємо тут всі регіони України! І ми висловлюємо недовіру ганебному кримінальному президенту Януковичу.
Шановні друзі, тут відбувається тертя, а у нас демократичний мітинг за українську мову. І я не хотів би, щоб ми зараз були змушені представляти цю сцену.
Давайте сходи на той бік дійсно. Дайте слово!
Я думаю, що не потрібно допускати жодних провокацій. Ви бачите, що влада українофобів і казнокрадів боїться. Вона на свій народ напускає беркут. Ганьба! Ганьба! Не можна дозволяти жодних провокацій. Залишайтеся в спокої. Люди в формі, ви такі ж українці. Ви зараз виконуєте злочинні накази. Не можна бити звичайних українських громадян. Ми висловлюємо свій протест проти українофобського закону про мови. Зберігайте спокій, не піддавайтесь на провокації, не бийте своїх українських громадян. Зараз прийшла людина. Я хочу надати Я хочу надати слово одній з ініціаторів сьогоднішнього заходу. Тому що ми всі разом збирали цей мітинг проти українофобії. І наш активіст організації «Вітязь» Катерина Чепура. А всіх я прошу зберігати спокій.
Пан Кличко, робіть щось!
Ніяких провокацій, не піддавайтесь на провокації.
Давайте, піднімайте народ вилами! Скільки можна мовчати? Пан Кличко, чого ви сюди прийшли стояти?
Вони назвуть нас провокаторами.
Ти чого мене рукою береш? Ну я тебе щас візьму.
І хочуть сказати, що хороші регіони прийшли за російську мову.
Ти мене рукою береш! Не воюйте! Мовчати ходити!
Послухайте мене! Зараз єдине, чого боїться партія регіонів, це виборів. Вони сьогодні бояться виборів. Саме тому, якщо вам не байдужа українська мова, кожен з вас, прийшовши додому, приїхавши до себе в село, буде закликати всіх своїх друзів і знайомих не голосувати за партію регіонів, обирати будь-яку іншу партію, але ні в якому разі не голосувати за партію регіонів.
Не піддавайтесь на провокації.
Зараз ми форму... Зараз ми формуємо мобільні групи, які будуть їздити в регіонах, де, вису... де висуваються в мажоритарних округах регіонали. Автори законопроекту Колесніченка, Єфремов і Ківалов. Ми збираємо людей, їдьте з нами, поширюйте інформацію проти них. Якщо вони виграють на цих виборах, ми ніколи не будемо мати української мови.
Не піддавайтесь на провокації. Не бийте своїх співгромадян.
Зараз ми нічого тут не зробимо, не кидайтесь на кордони Беркуту.
Зберігайте спокій.
Ви маєте прийти додому, приїхати і зробити все, щоб ця влада залишилася на останній строк зараз і не виграла ці вибори. Дякую.
Не піддавайтесь, вперед. Не піддавайтесь на провокації. Зараз людина, кулаків якої боїться весь світ. Але зараз він сюди прийшов не з кулаками, а своїм серцем. Тому що ця людина наважилася виступити за українську мову, тому що він вважає, що зараз відбувається провокація. Бо він, який народився в Киргизстані, який вивчив англійську і німецьку, який щирим серцем іде в політику, людина, можливо, зробила такий вибір, що сюди важче піднятися, аніж на боксерський ринг. І він свій вибір зробив. Це Віталій Кличко.
Дорогі друзі, зараз в умовах повного обніщання людей політики замість тим, щоб піднімати питання роботи. Чому піднімаються ціни? Соціальні стандарти піднімати, вони піднімають питання, які роз'єднують суспільство. На сьогоднішній день я впевнений, що сучасна людина повинна говорити багатьма мовами. Це робить світ багато від, е, відкритим. Багато більш відкритим. Я розмовляю українською, російською, німецькою, англійською. І впевнений в тому, що мови дають, але впевнений в тому, я громадянин України, що в Україні повинна бути одна державна мова – українська. В моей семье, в моей семье говорили всегда на русском языке. Я уважаю русский язык, я говорю на нем. Я уважаю русскую, люблю русскую литературу, культуру. Но я уверен в том, что политики должны прекратить спекуляции на, на языковую тему. Уверен в этом. И уверен, что вы тоже в этом поддержите. І я впевнений в тому, що на сьогоднішній день політики повинні працювати для підвищення стандартів життя людей, щоб не піднімались ціни, щоб у нас була робота, щоб було майбутнє. І на сьогоднішній день мовне питання – це штучне питання, яке зараз підкидує суспільству, щоб відвлекти увагу від тем, які турбують всіх нас, українців, нашого майбутнього. Я, проти, я за те, щоб мораторій на мовне питання, на питання, які роз'єднують нашу державу. Я, я впевнений в тому, що ми всі повинні відстоювати наше право на майбутнє. Якщо ми не будемо відстоювати питання нашого майбутнього, ніхто це не буде робити за нас з вами. Тому я, тому я впевнений і вдячний тим, хто прийшов сьогодні на площадь, щоб відстояти своє право. Говорити ту мовою, якою він говорить. Відстояти свої права майбутнього в Україні, тому що на сьогоднішній день політики відстоюють тільки своє право робити гроші, чим вони займаються в парламенті останні роки. Я впевнений в тому, що нам, українцям, треба своїм самим робити своє майбутнє і відстоювати свої права. Слава, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Я страшенно задоволений, що разом з нами Віталій Кличко. Єдина людина з політиків, яка звернулася вчора з пропозицією взяти участь в нашому соціальному проєкті. Нагадаю, що остання барикада заініціювала для телебачення та інтернету соціальний проєкт. І я розмовляю українською мовою і не дамо роз'єднати країну. Єдиний, хто звернувся з пропозицією, Іра Геращенко подзвонила від імені Віталія Кличка. І вчора він записав цей ролик. Я дуже радий, що людина наважується зазначати свою позицію. І він за українську мову, і він переможець, і він справжній борець, і він Віталій Кличко. Подивіться, і з того боку плескають Віталію Кличко. Значить, я думаю, можна нормальними аргументами з'єднати дві сторони Дніпра. Можна все-таки спробувати і змогти перемогти казнокрадів і українофобів і об'єднати всіх звичайних громадян. Бо у нас є спільні цінності, і спільна цінність – це наша спільна Україна.
Схід і захід разом! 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 Схід і захід разом!
За, за нашими спинами відбувається провокація з боку міліції. Міліція починає відтісняти людей. Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліціонери, не виконуйте злочинні накази! Не бийте своїх громадян!
Не можна бити українських громадян. Міліція, не бийте українських громадян. Ми тут висловлюємо свій протест проти українофобського закону Колесніченка Ківалова. Українська мова має жити!
Ганьба!
Подивіться, на початку Беркут взагалі в масках. Їм соромно, вони ховають своє обличчя. Звичайно, з прихованими обличчями можна легше бити своїх громадян. Вони ховають свої, гро- свої обличчя. Не бийте українців! Ми єдина нація. В Україні має бути українська мова. Українці мають право на захист своєї мови. Ні провокаціям!
Схід і захід разом! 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 Схід і захід разом!
Схід і захід разом! Схід і захід разом!
Схід і захід разом!